Поділися книгою з солдатом. Книги приносять за адресою Личаківська, шість, офіс чотирнадцять. Я захисник, я цим пишаюся. Ну що, зайдемо. Так, відкрито. Видно стелажі з книжками. Зразу видно, що косметика. Доброго дня!
Доброго дня.
Це волонтерський цех. Я вам принесла книжки. Будь ласка.
Доброго дня. Дякуємо.
Розкажіть, будь ласка, хоч е, в двох словах за діяльність вашого волонтерського центру. Я бачу, у вас тут е, побутова техніка, то, що солдатам потрібно.
Ну, побутова техніка — це людям потрібно взагалі.
Офіс, да.
Ми просто офіс е, свій е, використовуємо для.
Всім. Офіс використовує
А от за книжки, то я вже вступила у книжну сотню, чи як то правильно назвати?
книжкова сотня.
Ага. Тисячі книжок на різні теми. Представтеся, як вас звати?
Мене звати Людмила, я волонтер книжкової сотні.
Угу. І е, де ці книжки зараз, е, через скільки вони попадають до наших солдатів? В госпіталь?
Сьогодні ввечері вони попадуть в госпіталь до наших хлопців. Наша книжкова сотня. Ми збираємо книжки і відвідуємо наш госпіталь на Личаківській в місті Львів.
Я, до речі, була недавно, теж там приносила.
І відносимо книжки, щоб хлопці читали.
А яку літературу більше наші солдати люблять?
Фантастика, детективи,
От я якраз принесла фантастику і детективи є.
історична тематика, патріотична тематика.
Ну, добре, дякую, дівчата. Дякую. Передавайте солдатам.
Дякуємо вам, що.